Як ми й обіцяли, на вас чекає цікаве знайомство. І через хвильку ми поспілкуємось із гостями, котрі знають чимало про красу, стиль та шик. І ці знання та секрети майстри не приховують, а передають своїм учням. Для початку пропоную відеовізитку.
Директор школи краси «Slava Studio», майстер-модельєр Ярослава Малинська у сфері перукарства працює понад тридцять п'ять років. Акредитована комітетом стандартів салонів краси, номінант звання Великої міжнародної енциклопедії. Ярослава Малинська – член журі міжрегіональних чемпіонатів та фестивалів, викладач перукарської справи та директор школи краси «Slava Studio», яка отримала ліцензію на здійснення освітньої діяльності у сфері професійно-технічної освіти. Надзвичайно творча, креативна, безмежно закохана у свою професію. Оксана Досяківська, інструктор торгової марки «Magic», переможець всеукраїнських та міжнародних чемпіонатів з професійної майстерності, викладач профільного предмету «Перукарська справа» багатопрофільного ліцею номер чотири та манікюрна справа школи краси «Slava Studio». Працює в індустрії краси сімнадцять років, цілеспрямована, чітко визначає мету і впевнено йде до неї.
Доброго ранку вам. Отже, в школі краси «Slava Studio» десять років. Скажіть, будь ласка, чим пишаєтесь найбільше?
У нас дуже багато здобутків, але основним здобутком ми вважаємо отримання ліцензії на здійснення освітньої діяльності у сфері професійно-технічної освіти, яку ми отримали нещодавно.
Чия ідея була створення е, школи краси?
Напевно, все почалося з маленької авторської студії, яка створилася на базі салону краси «Слава», де я працювала. І помаленьку почалися набиратися учні. Ми зрозуміли, що є попит на нашу справу, і таким чином школа почала розвиватися.
У вас вся сім'я творча, так?
Так, зараз зі мною в студії викладач манікюрної справи і одночасно моя донечка, яка дуже мене підтримує в цій справі.
Так, у нас професійна така сім'я. Ми зрозуміли, що нам виходить вчити, що учні стають успішними, і тому ми захотіли розвиватись, удосконалювати це і робити на професійному, якісному рівні.
У нас і дочка, і син займаються школою, допомагають нам чоловіча сторона нашої, нашої сім'ї. Навіть внучата теж прикладають великі зусилля для допомоги в навчанні.
Ви реалізовуєте і соціальні, і творчі проекти.
Учні нашої школи зараз приймають активну участь в соціальних проєктах.
Ми працюємо з, підписали угоду з Червоним Хрестом, допомагаємо обслуговувати учасників АТО, допомагаємо обслуговувати соціально незахищених людей. Зараз готується до підпису угода з спілкою інвалідів Чернівецької області.
Допомагаємо жінкам-інвалідам реалізувати краще себе у своєму житті, навчити бути себе гарною, такою досконалою, більш жіночною.
Звичайно, ми працюємо із дитячими установами, з дитячими будинками, і ми з радістю їм допомагаємо.
А скажіть, будь ласка, хто ваші викладачі і де вони вдосконалюють свої навики?
Такою родзинкою нашої школи на даний момент є викладачі з Луганська та Донецька. У нас є і місцеві викладачі, і люди, які переїхали. Вони принесли нам таке нове віяння, нові ідеї, вони дуже творчі, дуже активні. Наші учні надзвичайно задоволені такими викладачами. Ну і вони виховують у нас такі лідерські здібності.
Наші викладачі, в тому числі у нас Оксана Мирославівна, зараз приймають участь в чемпіонатах. За останній період у нас є призові місця.
Так. На чемпіонаті України, на чемпіонаті Європи ми дуже активно працюємо в такому напрямку, тому що тільки кваліфікований майстер може реально навчити учня. Маємо і нагороди, і на Кубку України, і останній, от зараз це Кубок Києва, друге місце в номінації «Нарощування нігтів».
Молодці. Нещодавно ви презентували е, свій творчий проект «Я люблю своє місто». І хто з дизайнерів допомагав?
Останнім часом екзаменаційні роботи у нас перетворилися на завершені образи, не тільки зачіска, не тільки візаж. І для допомоги в цьому я запросила до співпраці дизайнера одягу Любомиру Аркадівну Зайцеву. Ми з нею співпрацюємо плідно. І в переддень святкування Дня Чернівців ми вирішили подарувати чернівцям такий подарунок від наших учнів. Це була колекція, одяг розписували наші учениці власноручно на заняттях перукарської справи, звичайно.
Навіть так.
І вони виконали гарні зачіски, доповнили це візажем і гарними нігтиками. Дуже в цьому нам допомагають модельні агентства. Хочу відмітити особливо агенцію Showtime. Ми з ними вже працюємо неодноразово. Прекрасні гарні модельки, які нам допомагають подати нашу роботу.
Поділіться, будь ласка, планами та перспективами школи краси «Slava Studio».
У нас дуже багато ще є проєктів, які ми хочемо організовувати в Чернівцях.
Е, Може, навіть проведення чемпіонату на місцевому рівні. Ми співпрацюємо з багатьма закладами, школами. Ми хотіли би наших викладачів бачити переможцями різних заходів, які відбуваються в нашій сфері.
Ну, я думаю, що ми будемо йти до вершин, і на цьому точно ми не зупинимося.
І зробимо так, щоб школа краси Slava Studio випускала найкращих учнів не тільки в нашому регіоні, а може навіть і по Україні.
І щоб вони мали самі кращі робочі місця, звичайно.
І на завершення нашої розмови, що би хотіли побажати нашим глядачам?
Я би хотіла побажати, щоб краса була не тільки зовні, щоб в душі в кожної людини вона зберігалася.
Успіхів, натхнення, бажання і всього найкращого.
Дякуємо вам. Вам також всього найкращого і щасти вам.